Дівчата, вітаю всіх на своєму каналі. Зараз вибігла у справах і хочу показати вам, яка краса у нас на вулиці, знову куча снігу. Тож сьогодні прийдеться трошечки попрацювати. До зустрічі! І знову я вітаю всіх на своєму каналі. Я в піднесеному настрої і мені дуже захотілося поспілкуватися сьогодні з вами, але ж я не планувала зйомку відео, але помінялись обставини. І причину цього я вам розкажу трошечки пізніше. В мене готова робота, є, є процес, є подаруночок і новенька пряжа. Тож залишайтесь до кінця відео разом зі мною, я вважаю, що буде цікаво. Починаємо! І почати я хочу з готової роботи. Це чоловічі шкарпетки. Я в'язала їх для свого чоловіка. Використовувала я тут три види пряжі, три кольори. Сіренька пряжа – це Alize Comfort Socks. Секційна пряжа – це також Alize Comfort Socks. А пряжа, яка на паголинок, це пряжа, я її купувала в магазині, цей магазин, інтернет-магазин торгує стоковою пряжею, тож мені дуже сподобалось саме цей колір, розподілення секцій дуже сподобалось, і чоловіку дуже подобаються самі шкарпеточки. Я додам фото, ви побачите, бо на вулиці дуже похмуро, я тут і зі світлом гралась, але щось нічого в мене не виходить, тож буду так знімати. У мене всього було ці шкарпетки зв'язані із залишків пряжі. І у мене було всього дев'яносто шість грамів. Я вирішила саме так розподілити, ну, щось мені так е, захотілось, і чоловік сказав, що, що мені дуже подобається, зовсім не видно, що це із залишків пряжі зв'язано. Е, і е, вага шкарпеток е, сімдесят п'ять грамів. Я в'язала спицями номер два, набирала шістдесят п'ять петель, то шістдесят чотири і одна петля для того, щоб замкнути в коло. Я пров'язала двадцять шість рядів гумки, одна лицьова, одна виворітна. Потім на паголинок я пров'язала сорок рядів лицьовою гладі. Перейшла на п'яточку, п'яточка у мене отак от зв'язана, вона у мене укріплена.
Я в'язала на тридцяти двох петлях. Одну, одна лицьова, одну знімаємо, ниточка за роботою. І одна лицьова, одну знімаємо, ниточка за роботою. І так я пров'язала чотирнадцять рядів. Ці ряди потрібно, я не сказала спочатку, коли я почала вив'язувати п'ятку, то спочатку я пров'язала один ряд лицьовою, лицьовими петлями, назад повернулась, пров'язала виворітними петлями і потім почала оці рядочки знімати. І саме зі знятими петлями у мене чотирнадцять рядів. Потім я сформувала кругленьку п'яточку, от так вона виглядає. Далі почала вив'язувати клин підйому. Із бокової стінки п'ятки я підняла шістнадцять петель і сформувала клин підйому. І вже коли я закінчила формувати клин підйому, від цього, саме від цієї, ну, від останньої петлі, яку я пров'язувала дві петлі разом, в мене до миска сорок рядів. Мисочок я сформувала, стрічковий мисок і голочкою закрила мисочок. Вчора я виклала на каналі відео, я вирізала із майстер-класа, коли я знімала по шкарпеточкам, бо може комусь не потрібно дивитись увесь, весь майстер-клас, просто можна подивитись, як саме я голочкою зшиваю. Я для себе вибрала цей спосіб зручний, я запам'ятала, як це робити, і тепер вже роблю, ну, не сумніваюсь. Тож, шкарпетки, ось так вони ще раз покажу, виглядають. Будемо носити із задоволенням, <laughs> бо чоловік вже питає, коли я отримую свої носки, нос, шкарпетки. Я кажу, тоді, коли я відео зніму, коли я покажу <laughs> відео, тоді ти отримаєш свої шкарпеточки. Тож, от так от. А ми йдемо з вами далі. Тема шкарпеточок мене не відпускає, і хочу показати вам от таку пряжу Alize Artisan. Це колір дев'яносто нуль чотири, і це також у мене залишок. Бо собі я в'язала шкарпеточки з такої пряжі, з такого кольору. Я додам обов'язково фото.
Вони у мене активно, я їх ношу, перу в машинці, тож нічого з ними не відбувається. Які були, як тільки я зв'язала, такі вони і зараз. І тут у мене десь сорок вісім, ну десь до п'ятдесяти грамів, і я буду в'язати дитячі шкарпеточки на подаруночок. От з такої пряжі. На розмір тридцять один мені сказали, подивлюсь, скільки потрібно набирати петель. Якщо хтось в'язав на такий розмір і знає, можете мені написати в коментарях, я буду дуже вдячна. Ось і буду вам показувати, що буде получатись. Буду в'язати на спицях номер два, і метраж цієї пряжі в ста грамах чотириста двадцять метрів. І знаєте, можу сказати, я в'язала із Alize Artisan, от саме з цієї пряжі, і я в'язала із Alize Comfort Socks. І саме як і та секційна, і та секційна, але саме як лягають секції в Артісані, мені подобається набагато краще, чим в Alize Comfort, Comfort Socks. Тож, ну, це тільки моє бачення, моє, мій смак, тому ж ось така пряжа. Дівчата, ви можете бачити, коли я зараз знімаю відео, у мене за спиною стоїть така квіточка. Це каланхоє. Подивіться, як воно цвіте і як воно е, милує око. Мені цю квітку подарували восени двадцять другого року, і вона цвіла весь рік. Влітку вона вирішила відпочити, а зараз знов зацвіла. І так, ну, милує око, коли я йду з роботи, і е, зразу хочеться подивитись саме в це віконечко. А на кухні, е, на підвіконні, у мене стоїть таке ж саме каланхоє, тільки червоного кольору, е, квітки червоного кольору. І зараз воно відпочиває, бо мені його подарували восени двадцять третього року, і воно дуже квітло, е, цвіло красиво. Зараз квіточок там немає, але ж коли воно, воно, воно знову розквітне, то я вам покажу його. Ось така краса. Трошки хвилинка приємності в нашому житті. А ми йдемо з вами далі. В попередньому відео я розказувала, що я в'яжу собі джемпер от із такої пряжі Gazzal Baby Wool. І це в мене такий процес, е, отдихалочка, відпочивалочка, ну якось так. Я його почала, коли я в'язала собі чорний джемпер. І для того, щоб трошки відпочивали очі, я завела собі ось такий процес. Я в'яжу його потихеньку, не поспішаю, але в мене задня частина готова. Я вже, я казала, що в мене буде широка горловина, я зняла вже на шпильки. Ось до цього Ну, ви бачите, що тут я трошечки пропарила, щоб вам показати, вона рівненька і ще не прала. Я кожну деталь окремо завжди перу. Вважаю, що я вірно проговорю зараз це слово. Мені подобається, що виходить у мене. Ось. Тож потихеньку буду в'язати і буду потихеньку вам показувати. Більше не буду зупинятися на цьому процесі. Вважаю, що я думала, що мені не вистачить білої пряжі, і я казала в відео, що от, наскільки вистачить, такої рукав е, довжини і буде. Але я бачу, що мені вистачає пряжі. Білої от на спинку пішло в мене моточок і трошечки ще, а в мене всього триста грамів, тож шість мотків, то може в мене вистачить навіть і на довгі рукава. Тож буду дивитись і буду розказувати вам, що у мене з цього виходить. Далі хочу показати вам пряжу, яка у мене з'явилась. Ось така, е, такі моточки Alize Softy в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Молочний, дуже приємний колір, дуже приємний. І вона така м'якенька, вона неймовірно м'якенька, але ж сто відсотків поліестер. Колір шістдесят два. Ой, світло, ну зовсім щось. Просто похмуро на вулиці, похмуро, і вже потрібно закінчувати відео, бо погано я бачу в камеру, що дуже погано, погано видно. Я в попередньому відео казала, що моя невістка попросила мене зв'язати їй светр. Я із голубої пряжі її вже зв'язала, але це буде ідентична робота, тільки буде відрізнятися тим, що горловина буде ближче до шиї, і просто буде з отворотом. Там був хомут такий, для, вона для, просто для того, щоб вдома ходити, просила мені, мене зв'язати. А це так, щоб, ну, на вулиці трошечки погуляти <laughs> в ньому. Ось. І трошки довше рукав вона попросила зв'язати, і потрібно вже починати, починати. Тож покажу вам, що в мене буде получатись. Ось така м'якенька, красива пряжа. Але, дівчата, вона так от мені дуже подобається, але собі б я не в'язала, бо, ну, а, е, синтетика, синте, штучний, штучна нитка, синтетична, ну, не хочу з такого носити. Але ж невістці подобається, чому ні? Тож Хай носить з задоволенням, а я буду в'язати. Дівчата, також хочу звернути увагу на джемпер, в якому я зараз е, знімаю відео. Я трошечки далі відійду, так щоб ви мо- ви могли бачити. Якщо я знайду фото, м, я додам на екрані. Мені здається, є у мене фото цього джемпера, щоб ви могли по- побачити е, взагалі, як він виглядає на мені. Звісно, ну, тут ніякої інструкції не буде. Я в'язала його років п'ять-шість тому. Ниточку я купувала в магазині Бобінка Ярн у Лілі. Вона і зараз е, м, продає пряжу. Е, І м, ну, тоді, коли я, е, мені, мені дуже подобається цей джемпер і колір, от я трошечки ближче вам покажу. Трошечки, вона така пухнастенька і трошечки колиться, але ж ну, це ну, не вносить дискомфорт. Ем, Е, Єдине, що ця, е, цей джемпер, він трошечки витягається в процесі носіння. І я не звернула увагу на те, що у складі нитки шовк. І за, е, от із-за шовка, і із-за шовку е, трошечки витягається. Але коли я е, перу, одягаю і нормально. Потім трошки поносила, трошечки витягся, але витягається не критично. І дуже приємно, мені подобається такий джемпер. І е, бачите, коли воно зв'язано із якісної пряжі, то і річ виглядає достатньо, ну, презентабельна, як мені, на мій смак це здається. Тож, ем, ну, так от. Тут я в'язала якась а, з схрещеними, е, хрещ, е, схрещені лицьові гумка. Ну, він звичайний джемперок, так, просто на кожен день. Тож, мені подобається. І наступний фрагмент відео, дівчата, це подаруночок, про який я хотіла вам е, розказати. Е, і саме чому я була у піднесеному настрої. Бо так як я в'яжу і в'яжу достатньо давно і багато, але ж ніхто ніколи мені не дарував е, в'язаних речей. Ніколи я не отримала. А, ні, я отримала е, в минулому році на Новий рік, е, моя учениця, мама у неї в'яже іграшки, і вона зв'язала маленького гномика. Ой, я настільки була в захваті гачком. Оце був єдиний подаруночок, і сьогодні я отримала, але ж я зовсім не чекала цього, я отримала у подаруночок е, от такий платок, я вам покажу. Це шаль. Я спробую зняти на вулиці маленьке відео і вставити вам, щоб ви не на собі, бо зараз на собі нікому мені знімати. Я просто спробую показати вам при денному освітленні. І це для особливо поціновувачів гачка. Подивіться, яка це робота.
Я отримала е, цю шаль від літньої жіночки. Подивіться. І для мене це настільки трогательно. Зараз так і не переведу швидко, бо, ну, хвилююсь, правда. Я ніколи не отримувала, дівчата, такого подарунку. Тож для мене це, ну, дуже хвилююче. Спочатку я не думала, що це, що вона мені саме подари, е, подарує цю шаль. І ми просто сиділи з нею, розмовляли, це літня жіночка, і я запитала: Боже, та це ж така кропітка робота. Я кажу, вважаю, скільки це коштує. І вона мені сказала, що вона придбала її іще в дев'яностих роках, в дев'яностих. Я кажу, яка ж ціна тоді була? Вона придбала у салоні, де дівчата в'язали е, такі вироби за вісімсот гривень в дев'яностих роках. Можете собі уявити? Це тоді, коли я була в декретній відпустці, коли у нас просто їсти не було чого в дев'яностих роках. Були страшні часи, зараз іще страшніше у порівнянні, це зовсім. Ну, от на той момент були такі часи, що дитину кормили, а самі вже як-небудь, що-небудь і за дитиною доїдали, тож були. І от вона, ну, а це достатньо заміжня родина, і вона могла собі тоді дозволити це. І вона казала, я купувала собі її для того, щоб просто в театр ходити. Я одягла її два рази, ось, і вона мені подарувала. Тож я просто в захваті, дівчата. Я обов'язково буду носити, але просто я буду носити не як шаль, а в мене шарфик такий страшненький вже. Тож, а в'язати, ну, ніколи, бо хтось мені написав в коментарях, ви так багато в'яжете і так багато встигаєте, дівчата. Я, ну, дуже мало встигаю. Я саме цей тиждень я витратила на чоловічі шкарпетки, бо чоловік попросив, в нього були одні шкарпеточки, і він каже, в мене мерзнуть ноги, ну зв'яжи мені ще одні. І я все відклала і займалась тільки шкарпетками, шкарпетками. А після роботи, ну скільки часу ввечері, і так вже до глибокої ночі сидиш, в'яжеш. Тож дуже мало. І шарфик і потрібно зв'язати, але ніколи, ну зовсім ніколи. І я буду під, під верхній одяг, бо вона так, вона трошечки є, колкість є, колкість є, але не критична, ну зовсім не критична. І під верхній одяг е, е, я буду одягати з задоволенням. Тож хотіла дуже поділитись з вами такою річчю.
І це все, що я хотіла вам розказати сьогодні. Я дякую всім за увагу. Дякую, дякую, якщо ви залишились зі мною до кінця. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, я буду з задоволенням відповідати. Тож, до нових зустрічей і дякую всім за увагу. Гарного, мирного дня нам. Всього найкращого.